А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. Ось такий він Харлі, ось такий він Бентон. Це баритон, тридцять дюймів, мензура. Ось так виглядає накладочка. З ось такими причудовими глибокими маркерами. Ну і, звісно ж, глянець накладки має от такий вигляд. Ось так. Я не знаю, що це за деревина, але я із упевненістю можу сказати, що це саме деревина, а не просто пофарбована якась бідося. Ну, тобто деревину теж можна пофарбувати, але це не фарбована деревина. Це саме, це саме те, що можна назвати виключно натуральним деревом. Я не знаю, з чого вони роблять ці накладки, але вона напрочуд тверда, дуже важко обробляється, вона не крихка, не крихка зовсім. І має на фіналі ось такий результат. Ось такий він, Harley Benton.